Друзі, всіх вітаю, на зв'язку Андрій Крупкін. Це відео-відгук від наших клієнтів, які проходили флагман продажів. Я цю підводку якраз записую після вже зйомок відео, і я вам хочу сказати, будь ласка, додивіться це до кінця. Я розумію, що ви зараз відчуваєте, коли ви потрапили на наш сайт або знайшли це відео, у вас є якісь питання, а чому я повинен купити у них цей флагман, а які мені можуть дати гарантії, а які я можу отримати результат, а чому взагалі Андрій Крупкін і його команда можуть мене чимось там або щось навчити в бізнесі. Будь ласка, за мене це скажуть наші клієнти. Дослухайте цей відгук до кінця, і вам стане все зрозуміло. Приємного перегляду. Представся коротесенько, розкажи, хто ти, чим ти займаєшся, який у тебе бізнес.
Ну, в цілому, я думаю, що без, без таких офіційних якихось моментів. Мене Богдан звати, керівник BUD-SK, освіта в Словаччині, то будь словаком, наша компанія називається, ми займаємося освітою, зокрема, в країні Словаччина. Тобто ми, по суті, є посередниками в підготовці і вступі абітурієнтів з України в словацькі університети. Тобто основний наш напрям – це підготовка абітурієнтів. Тобто, чим ми відрізняємося від всіх інших, ми готуємо до вступу, а потім вступаємо. А не вступаємо, а потім думаємо, що робити. <laughs> Тобто, цілком наша, наша ідея полягає спершу це в підготовці, тому що ми вже працюємо не перший рік, ми працюємо з дві тисячі шістнадцятого року і цілком маємо досить великий досвід в підготовці, в навчанні в цілому. І поки що цей проект, він в даному випадку, він живе саме в країні Словаччина. Тобто є зараз інші проекти, які на інші країни е, плануються, і відповідно це буде інший підхід зовсім. Тобто це для нас такий, як би сказати, перший проект, який нам відкриває трішки якісь нові, нові шляхи, тобто які ми можемо його роздувати і в цілому ціленаправлятися вже в конкретні інші країни на базі цього проекту.
З яким ти запитом прийшов на флагман продажів?
Запит був конкретний, тобто в систематизація, тобто в цілому, тобто в, в нас діючий бізнес, і в цілому, тобто задача була побудувати його більш системно.
Як в цьому запиті допоміг флагман і чи взагалі допоміг?
В цілому, тобто, до чого ми сконцентрувалися, це до того, щоб правильно побудувати саме в продажі. Нам флагман допоміг тим, мені особисто тим, що я міг, я зміг побачити це трішки зсередини, тобто як мені будувати всі ці процеси, і як будувати свій відділ продажів так, щоб ефективність цих людей була максимальна.
Чи були у тебе якісь сумніви? Чи були у тебе якісь сумніви, коли ти приймав рішення чи приймати участь в флагмані?
Так. Були сумніви. Були сумніви, сумніви, вони були, вони стосувалися, як би я так пригадав, вони, вони здебільшого стосувалися, я знав, що мені потрібне навчання, я знав, що цей переломний крок для мене, тобто я його мав зробити, бо тому що Мені потрібно було щось міняти, тобто свій підхід, бо тому що я би не вижив, тобто в даному випадку, якщо б я далі, наприклад, про, якби якісь кроки не робив, я би просто далі топтався і сам би ще в відділі продажів би сидів. Тобто моя задача була вийти саме з відділу продажів, щоб цим же, щоб цей організм працював трішки без мене сам. А в мене була така чуйка, я просто знав, що я просто не винесу цю всю програму. Я подивився на об'єм, я собі думав, що це буде, перше, я думав, що це буде менший курс. Я, по-перше, я думав, що це буде якихось там сім модулів, які там будуть мати там одне, там два, ну, нехай там три відео. Я не розраховував, я не розраховував то, що там буде по кожному модулю, просто буде десять, а по продажах сорок. Ну, коротше, досить багато саме цих уроків. І ці уроки здебільшого порційні, і вони дуже досить прикольні для того, щоб робити якісь такі, ставити собі якісь такі чеки, тобто, що я зробив, або що я з цього можу себе поправити, або що можу зробити. Тобто це мені дуже сподобалося, що це типу не монологом, і типу це, це того, що сподобалось. Тобто, що це воно розділено на маленькі частини, міні-уроки, конкретика, є шаблони, наприклад, для впровадження, є все. Тобто, але цілком я от знав, що щось буде подібне, не знав, що просто в такому об'ємі. І в... я просто боявся, що я не впораюсь. Тобто ми з Клімом домовилися були на початку ще про, про звичайну програму, тобто просто навчання. І, і потім я кажу Кліму, що я починаю там, а ми з ним спілкувалися про все і про всіх. Я кажу, що я буду наймати менеджерів і так далі. Він говорить, то сто відсотків там треба. А я думав, що якщо зараз я, я з навчанням сумнівався, а я думаю, якщо в мене зараз ще будуть ще зараз нові менеджери прийдуть, причому це ж не тільки менеджери, ще наші тім-ліди, тобто і це все інше, це все на купу почав наймати, всіх адаптувати, і, і флагман, і в мене ще й відпустка, коротше, яка мала бути в грудні, я її переніс на січень, і в мене просто це все в один якийсь момент, і, ну, прикольно, я не думав, що я з цього взагалі вийду якось таким сухим, але в цілому я ще пропрацював і отримав хороші результати. І на сьогоднішній день, наприклад, по звітах я своїх дивлюся, по своїх якихось таких моментах.
Скажи, будь ласка, у нас флагман передбачав не тільки відеоуроки, як ти вже сказав, коротесенькі, з додатковими різними матеріалами, але ще у нас були щотижневі зустрічі з бізнес-консультантом, на яких ми робили невеличкі звіти за тиждень і проговорювали якісь взагалі задачі на наступний тиждень. Наскільки тобі такий формат зайшов, не зайшов, і чи дав він тобі якісь результати, ось ці додаткові зустрічі?
Ну, я якраз таки на цьому концентрував свою увагу, тобто, що за рахунок цього це цінність цього всього проекту. Тобто, в даному випадку ці консультації якраз таки спонукали мене його проходити, тобто робити якісь задачі. Для мене саме головне, тобто, це саме в цих зустрічах було те, що то, що я практично роблю, тобто я в цілому, тобто, міг спитати, тобто, як мені правильно зробити, або підскажіть там свою думку, наприклад, як, ну, здебільшого мені було важливо досить думка саме бізнес-консультанта. У нас був Сергій, Сергій, ну, дуже круто, тобто мені давав дуже круті поради, які я практично кожен раз впроваджував.
І в, до цих пір, тобто я маю можливість до нього сам написати. Мені треба, тобто, якийсь, ну, якийсь свіжий погляд, тобто, на, на те, що я сьогодні роблю. Тобто, в даному випадку для мене це, це головне. Тобто, якщо ми говоримо про навчання, то це навчання не має бути якби сам з собою. Для мене навчання, тобто, якщо я консультуюся з кимось, з тим, хто знає це краще, ніж я, і сильніший в тих темах або в тих процесах, ніж я. То для мене це навчання. Якщо для навчання розглядати просто читати книжку, ну, це читати книжку, тобто я це роблю, але в, від цього там мій бізнес сильно не росте, тобто треба щось робити. А коли я щось роблю і показую, тобто в даному випадку цей результат, він росте набагато швидше.
Флагман продажів передбачає такий момент, що якщо людина не проходить його до кінця, у неї ще є час допроходити уроки, щось там допроваджувати.
Угу.
Але як от в твоєму випадку, який на твій, на яку, який, на твою думку, модуль повпливав на тебе більше всього і тобі вдалося щось впровадити з того модулю?
Найбільше продажі.
Угу.
Найбільше продажі, бо тому що я його проходив ще, ну, тобто я його навіть ті модулі, які я зараз там загрузив, тобто в даному випадку, які я зараз проходжу, то в цілому ми просто продажі, в мене весь час, в мене весь курс, тобто от весь флагман, кожна наша зустріч з бізнес-консультантом була стосовно продажів. Тому в, навіть там не дочекавшись, <laughs> я прийшов просто з головною болю.
Угу.
Тобто, і я просто на неї концентрувався.
Ну, да.
І в мене кожен, кожна якась бізнес-зустріч, це підтвердять всі, ми постійно говоримо про продажі. Тобто, які би там у нас модулі не були, ми постійно в нас є тема продажів. І в мене, скоріше за все, да, це відділ продажів, це, це найм, це адаптація, це в, в даному випадку якісь процеси по роботі з персоналом, тобто в даному випадку з відділом продажів. Тобто, я в цілому крутився в цьому модулі.
Якщо ти кажеш про продажі, то чи змінилися продажі у вас в компанії? Чи пробили ви ту стелю, в якій знаходилися ці три роки? Чи ви тільки на шляху до цього? От що з цим?
Ми на шляху зараз конкретно до цього, так, ми знаємо чітко, тобто ми бачимо, у нас зараз, по суті, нова методика, яку ми проводили, впровадили, вона зараз тільки у нас віджила один місяць, і я вже бачу, тобто, результати, тому і ці результати, тобто, в даному випадку, вони за показником більше, ніж будь-який там попередній місяць, який ми працювали до, до цього.
Круто. Таке ще запитання. Чи, чи можеш ти радити підприємцям флагман продажів? Якщо можеш, то чому?
Я можу рекомендувати флагман. Чому? Це в першу, в першу чергу через те, що це такий додатковий Додатковий свіжий погляд зі сторони на ваш бізнес, на вашу роботу інших людей і інших бізнесів, і в, і в першу чергу це бізнес-консультантів, які з цим працюють. Особливо, тобто, якщо це стосується, наприклад, у нас такий як флагман, він охоплює, тобто, весь, тобто всі частини бізнесу, тобто всі сфери, не сфери, а всі блоки, тобто, можна так сказати, або всі відділи там компанії, ми все можемо переглянути в своєму бізнесі, і ми можемо, як перше, тобто отримати оцінку своїх процесів, друге, тобто навчитися робити це так, як для того, щоб ви в цьому бізнесі не були там одним ігроком. Тобто в даному випадку, то, що в нас, тобто в нас в даному випадку була така ситуація, коли ми просто розуміли, що якщо я зараз відійду, тобто мене, ну, сьогодні я не працюю, завтра не працюю, хто замість мене буде це робити? Хто буде робити, там, писати моїм почерком, так? В даному випадку потрібно щось робити системно. Тобто є якась система, яка просто є, ну, є то, що, як би сказати, міняти не потрібно. Тобто як колесо кругле, тобто в даному випадку воно має бути кругле, тому що його треба десь кудись котити вперед. Тому в даній ситуації все, що ми робили і що ми продовжуємо робити, це те, щоб робити цей бізнес так, щоб він, як би сказати, він був зрозумілий для будь-якої особи, і ми могли його масштабувати. А масштабувати ми зможемо тоді, коли людина, яка прийде до нас, вона відкриє очі і побачить все, що їй потрібно, буде на одній мові розмовляти, наприклад, з персоналом, з іншими колегами, і, відповідно, може подивитися все, що їй потрібно, будь-які показники, будь-яку інформацію отримати і стати і працювати. Ось мені здається, тобто першим таким моментом в нашому випадку, тобто і для будь-якого бізнесу, це є ось це те, що цей бізнес повинен бути універсальним. Тобто в даному випадку в управлінні в цьому бізнесі воно повинно якось відповідати якимось таким загальним критеріям, це якщо ми говоримо з точки зору персоналу.
І останні два запитання таких, вони більш конкретні, і саме про флагман, як про навчальну програму.
Так.
Чи задоволений ти цим продуктом? От як навчальну програму?
Навчальна програма мені досить зайшла. Тобто послідовність, це перше. Друге, це мануальність, тобто я міг сам, тобто, дозувати своє навчання, тобто в даному випадку це я не чекав там кожен день, щоб з'являється якесь нове відео. Я міг собі відео, тобто в даному випадку і в кожен урок завантажувати по мірі того, як я проходжу, дивитися, які теми мені більш цікавіші в цьому модулі, і відповідно такий формат мені досить імпонує. В, тому в, цілком задоволений. Мені, мені, мені підходить такий формат.
Клас. І у нас ще були щотижневі зустрічі з бізнес-консультантом і з учнями, іншими бізнесами, які теж вчилися.
Так.
Такий формат тобі як?
Формат – це невід'ємна частина цього, ці, цього в цілому курсу флагмана. Тобто, мені здається, це невід'ємна частина. Без цього це навчання, воно вийде просто, просто підручником, можливо, Не знаю просто, як би я оцінив його з іншої сторони, коли в мене були такі думки, але на даний момент я розумію, що це є невід'ємна частина. Це та частина, це такі, як би сказати, мотивація просто щось робити. Бо тому що ці зустрічі, ти розумієш, що ти кожну зустріч цю маєш використати для себе, тобто отримати відповідь на свої запитання, виходячи вже з свого, ти проходиш навчання, ти отримуєш нову інформацію, починаєш щось робити, в тебе щось не виходить, або ти не розумієш, там, як до цього взагалі, з якої сторони до цього підійти, інколи і так буває, або не знаєш, до кого звернутися, хто тобі може це впровадити в компанії, або не знаєш, хто це може взагалі цим, хто цим займається, ти всі відповіді ти отримуєш там.
Блін, дуже дякую тобі. Погнали далі працювати, не буду більше затримувати.
Да. Да, в, да, також дуже дякую. В, так що на зв'язку.
На зв'язку, да. На зв'язку до наступного флагману.
Дуже до наступного флагмана. І в, так, буду, в будь-якому випадку ще дуже дякую за те, що дали можливість додатково задавати запитання навіть після закінчення флагмана. Це також дуже приємно.
Кайф. Да, супер. Ми тільки, тільки за.
Да. Успіхів, всього найкращого, радий побачити на зв'язку.
Все, да, пока.
Пока.